Всім привіт! Вітаю вас в новому дні. Сьогодні відео про харчування та що я їла за день, але в мене сьогодні не зовсім типовий ранок, тож я цим також хочу поділитись і трішки показати. Я потрохи втілюю свої маленькі мрії, і сьогодні один з таких днів. Я нарешті виділила час, сили та гроші, щоб зробити це. І спочатку традиційно я виконую свою ранкову рутину, і потім покажу вам, що я сьогодні буду робити. Я, скоріш за все, не встигну поснідати, тож зранку буде просто смузі, а потім вже сніданок. Сьогодні готую зелений смузі, бо саме для нього знайшлись всі інгредієнти в холодильнику. Додаю зелень. Взагалі хотіла шпинат, але в мене знайшлось тільки рукола та капуста кале, але нічого, вони також корисні. Всі інші інгредієнти за списком, додаю води і міксую. Не дивлячись на обмежений час, я все ж таки знайшла хвилинку записати, що я маю сьогодні зробити, щоб не забути це, і відправилась втілювати свою маленьку мрію. Це дуже довго сиділо в моїй голові і не відпускало мене, тож я все ж таки вирішила, що потрібно це нарешті зробити. Зайшла подивитися, де це взагалі можна реалізувати, і це виявилось ну дуже близько. Потім почекала ще декілька тижнів, не знаю, навіщо я чекала, але все ж таки наважилась і прийшла до школи верхової їзди.
Раніше деякий час я займалась верховою їздою, але наразі мені здається, що це було в якомусь іншому житті, і маю визнати, що це приносить мені найбільшу насолоду та душевний спокій. Тож мені дуже кортіло повернутись і почати все спочатку. Так виглядає дуже задоволена людина. Ніг я взагалі не відчуваю, але дуже-дуже кайфовий стан. До речі, якщо ви також маєте якісь мрії та бажання, які відкладаєте, будь ласка, поділіться. Може, так вони швидше реалізуються. Ну і нарешті починається мій сніданок. Сьогодні я хочу приготувати мафіни яєчні. Щось схоже я вже готувала під час челенджу тридцять днів корисного харчування. Мені зайшов рецепт і за смаком, і за часом приготування цілком влаштовує. Починаю з підготовки овочів. В мене сьогодні томат і червона цибуля. Для приготування використовую силіконові формочки, та тут за бажанням, просто інших в мене і немає. В формочки додаю трішки оливкової олії, овочі, зелень, омлет. Він в мене підсолений, і я ще додала чорного перцю, додала хумус і трішки сулугуні. Все це я випікаю в духовій шафі десь приблизно двадцять хвилин, сто дев'яносто градусів. В мене вже час обіду. На обід я буду готувати салат із солодкою картоплею. Інгредієнти вже на столі. Так виглядає мій набір для обіду. Я починаю з того, що підготовлюю овочі. В мене морква і батат. Їх я знешкурюю і ріжу на невеличкі кубики. Далі буду додавати спеції і щоб добре перемішалось все, викладаю в кастрюльку. Я солю, додаю паприку мелену, десь приблизно пів чайної ложки, чайну ложку за смаком, чорний мелений перець, часник та цибулька.
Все це змащую оливковою олією і викладаю на противінь. На противні я залишаю місце для майбутньої курочки. Її також буду випікати разом із бататом, але трішки пізніше. Овочі я поки ставлю на десять хвилин на двісті десять градусів і починаю приготування курочки. Від філейної частини відрізаю зайві непотрібні деталі, типу шкірки чи жирку. Розрізаю навпіл і додаю спеції. Спеції я використовую ті ж самі, що й для батату: часник, цибуля, паприка і сіль. Загалом спеції я додаю за смаком, яких мені сьогодні більше кортить, таких більше й додаю. Змащую трошки оливковою олією і відправляю до овочів. І все разом я продовжую випікати при тій же температурі двісті десять градусів тридцять хвилин. Поки все випікається, підготую інші овочі. Подрібнюю кубиками томат, рожевий в мене, і огірок також. Також туди шинкую червону цибулю. Ще знадобляться листя салату, в мене сьогодні айсберг. І все це міксую в окремому посуді, додаючи приблизно столову дві ложки кукурудзи і спеції, чорний перчик, сіль і оливкова олія. І мені залишається приготувати лише соус, він в мене на основі грецького йогурту, без якихось домішок, десь приблизно три столові ложки. І по чайній ложці додаю чесник, цибулю, столову ложку оливкової олії, зовсім трошки горчиці, в мене сьогодні гостра, і сік половини лайму. І далі все це збираю на тарільці. День в мене сьогодні насичений, і ми щойно повернулися з тренування дитини. Тож вечеря в мене буде трішки така лінива. Я підігрію зараз вчорашній рис, який варила, і поріжу айсберг.
Купила ще в сільпо мідії, трішки більше ста грамів, але всі не з'їм, залишу, мабуть, частину на завтрашній сніданок. І в якості соусу буду використовувати той, що залишився з обіду. І зверху додала ще кусочок сиру, знайшла його в холодильнику, і він ідеально вписався в цю страву. І чи то я така голодна, чи то справді дуже смачно, але я прям отримала задоволення від цієї страви. На сьогодні це все, що я хотіла показати і розказати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую всім за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!